Є два учасника, які по черзі крутять колесо. На який сектор покаже стрілка, те вони і будуть виконувати. Всього буде вісім раундів. Якщо стрілка випадає на ту категорію, що вже була, учасники виконують наступне завдання за часовою стрілкою. За кожен правильно вгаданий трек учаснику нараховується один бал. Якщо учасник не встиг відповісти на питання або назвав не той трек, він виконує покарання.
Насамперед давайте визначимо, хто з вас перший буде крутити колесо.
Аня. Раз, два, три. Раз, два, три.
Бабуся Моче. Вам співала колись бабуся пісні у дитинстві?
Ні.
Ні.
Hello, darkness, my old friend.
Так ось, у вас буде така можливість. Вашій увазі пісня, яка є переспівана бабусею. Ваша задача назвати трек та виконавця.
Усе життя, як касова стрічка.
На мою думку, ця пісня е, Джері Хейл «Охрана отмена».
Правильно.
Ну, а ти що, не поняла? А ти що думала це?
Ні, я поняла пісню, я думала, що не Хелен, я думала, це інше.
Ані зараховуємо один бал.
Дякую.
Натомість Вікторія виконує наступне покарання. Тобі потрібно подзвонити найкращому другу або подрузі і сказати: «Я хочу дуже сильно сало, привези мені його».
Він писав.
Це твоя найкраща подруга.
Немає в мене подруг.
Да.
Привіт.
Привет.
Ти зайнята?
Нет.
Чуєш, що ти не можеш мені сало привезти?
Що?
Ти не можеш мені сало привезти?
Яке сало?
Ну просто сало, мені дуже треба.
Яке сало?
Обичне. Ну свиняче, не знаю, ну курячого ж нема. У вас нема? Ну добре, тоді добре, давай.
Покарання зараховуємо.
Дякую.
Суть, звісно, мала полягати в тому, що ти його хотіла дуже їсти, але тим не менше.
Треба мені? Треба мені? Ну, ти знаєш, як це гадала, там нічого не цікаво.
Дуетік. У цьому раунді вам потрібно відгадати дві пісні, які переплітаються між собою, і назвати кожну з них. Обов'язково ви маєте озвучити назву та виконавця.
Процес взагалі підступний, перевантаження завжди даються взнаки.
Е, так, я там чула, по-моєму, групу Тік, і чула я, е, по-моєму, це Артем Мірзоян, ні? Не Артур.
Арсеній.
Арсен Мірзоян.
Арсеній.
Ну, я не знаю, як ця пісня називається, я лише хотів тебе привіт.
Повітряна зоря.
Повітряна куля?
Вінні-Пух.
Вінні-Пух. Там це була група Тік, вчителька.
Пірожний, сірожний.
Ваші версії.
Моя версія завершилась на слові «сірожне пірожне».
Аня назвала правильну відповідь.
А яка правильна відповідь?
Пісня «Абонент».
Так як Віка назвала теж правильно одну із пісень, пропоную зарахувати обом по нуль цілих п'ять десятих балів.
Угу. Да. Угу.
Дякую, мені дуже приємно, що ви мені зарахуєте нуль п'ять балів.
І мені.
Вашій увазі таке покарання. Ви маєте виставити історію в Інстаграм з іншою учасницею з надписом «Ви навіть не уявляєте, кого я зустріла».
Oh my. Не знаю, як ми це виконаємо.
Дівчатка, ви навіть не уявляєте.
Чому Швеція? Зараз буде звучати пісня, яка була хітом завдяки популярному міжнародному шоу Євробачення. Ваше завдання – назвати рік, коли ця пісня перемогла, і країну, яку представляли.
Це китайця тюнь-тюнька.
Я навіть не знаю, що це. Я не, я не дивилась ніколи Євробачення.
Ти не дивилася? І так, це така д- дівчина, похожа на Альону Альону, но не Альона Альона, Альони Альони кращої нема. Дивлячись на її розріз очей, я, звісно, не расист. Щось схоже на Китай або Японію. У дві тисячі вісімнадцятому році. Ізраїль дві тисячі шістнадцятого року. Кучерява е, дівчина з...
У цьому раунді перемогла Віка.
Аня.
Натомість, Аня, твоє покарання є наступним.
Як неочікувано.
Як неочікувано.
Ми хочемо почути факт про тебе, у який важко повірити.
Я, я добра.
Неправда.
Це правда. Ну, це, це дуже важко повірити. Насправді це такий факт, знаєте, в який дуже важко повірити, правда, Вік?
Так, це дуже важко, тому що подивіться, будь ласка, на неї.
Це не то, що це ви не смієтеся там, знаєте. Реально просто люди думають, що я якась зла, а я насправді дуже добра. І мені здається, що це такий факт, в який дуже важко повірити, правда, Вік?
Знайдіть, будь ласка, інстаграм написано Анетани, подивіться її фотографії. Ви хоча б колись би подумали, що вона добра.
Можете, хто буде монтувати, <laughs> хто буде монтувати, будь ласка, вставте там мій інстаграм. Отак, типу, запис екрану зробіть.
Я обрала солов'їною.
У мене нова зачіска.
Я зачитаю перекладний текст однієї популярної іноземної пісні. Ваша задача назвати назву та виконавця. Собі сказав, що туди ні ногою, але все ж піймав за собою. Як не старався, та гріх не змивався. Гріх, як могила, що двох нас звалила. Помилки не спокутує сама молитва. Душі зв'язані разом, як один, але два. Чому темрява в кінці тунелю? Чому мій вибір прогинає стелю? Чому я просто стою?
<laughs> Щось такі свірчки.
Дейбьорд.
Це пісня Daylight. Девід Кушер Daily Love.
Рубрика зараховано. Ви українізовуєте іноземні пісні. За це ми вам зараховуємо по нуль цілих п'ять десятих балів.
Ну і традиційно покарання. Вам потрібно відгадати загадку, в якому випадку шість дітей, дві собаки, четверо дорослих, забравшись під одну парасольку, не намокнуть.
Коли не буде дощу.
Супер-пупер! В результаті у вас по два бали. Ну що ж, перемагає дружба.